Хочеш, щоб тебе запам'ятали? Ось три прості прийоми, які реально працюють. Якщо хочеш отримувати ще більше класних порад про стосунки і флірт, обов'язково підпишись і збережи це відео, щоб мати під рукою ці корисні техніки. А тепер до порад. Перше. Використовуй ім'я співрозмовника. Це підсвідомо створює довіру і робить спілкування персональним. Друге. Задавай питання, на які не можна відповісти просто так чи ні. Це тримає розмову живою і показує твою зацікавленість. Третє. Підкреслюй позитивні моменти. Компліменти мають бути конкретними. Не просто ти класний, а твоя усмішка змушує мене посміхатись. Якщо хочеш навчитися ще більше, глибше, запрошую на консультації і курси. Разом ми піднімемо твою впевненість і харизму на новий рівень.